Доброго ранку, малята! Подивіться, яка сьогодні гарна пора за віконцем. А хто здогадається, яка зараз пора року? Так, це осінь. А знаєте, осінь сьогодні завітала і до нас у гості. Давайте подивимось, що вона принесла. Так, вона принесла свій чарівний кошик з яблуками та листям. Дітки, послухайте загадку. Кругле, рум'яне, у саду зростає, діток вітамінами пригощає. Що це? Яблуко. Яблуко якого кольору? Червоного. А якої форми? Круглої форми. Молодці. Далі слухаємо загадку. Восени на землю пада жовте, червоне, багряне. Що це? Це листочки. Подивіться, якого кольору листя? Червоне, зелене, жовте. Молодці. Далі слухаємо загадку. На спинці колючки має, яблучки додому тягає. Це їжачок. Дітки, а навіщо їжачок збирає яблука і грибочки? Щоб мати їжу на зиму. Далі слухаємо загадку. По деревах швидко скаче, горішки, яблучка, грибочки, запас собі ховає. Хто це? Це білочка. А що любить їсти білочка? Білочка любить їсти жолуді, горішки, яблучка, грибочки.
Молодці, малята! Ви відгадали всі мої загадки і правильно відповіли на запитання. Тепер ви добре знаєте, що восени листя опадає, а тварини роблять запаси на зиму. Я вам дарую яскравий осінній букет і кажу вам до побачення.